Бог відкриває, як діяти по мірі приближення до обстановки, в яку ти попадаєш. Це дуже важливо. Це прослідковується у всіх біблійних історіях. Каже Мойсей: Господи, покажи мені, куди вести народ. Пригадуєте? А що йому Бог відповідає? Хто пригадує? тридцять четвертий розділ книга Вихід, тридцять третій, тридцять четвертий. А він каже, ні, каже Мойсей, я не покажу, куди тобі, куди йти. Я сам піду перед тобою. Ви чуєте? Я поведу тебе і покажу тобі, куди йти. По мірі руху. По мірі руху. Тому ми, як віруючі люди, повинні знати цю методику Господа, розуміти її правильно, що коли ти попав в скрутні обставини, найважливіше йти до Господа і отримати першу реперну точку. Першу точку, по якій рухатися, в яку напрямку рухатися. В якому напрямку? Зрозуміло це чи ні? Зможемо ми це виконати чи ні? Що найтяжче в цьому процесі? Заспокоїтися. Заспокоїтися. Знаєте чому? Тому що дуже тяжко, на тебе все давить. Емоції підсвідомо душать, перекривають розум. Тому треба навчитися заспокоюватися, йти до Господа, впасти на коліна, щоб ніхто тобі не заважав, навіть впасти на підлогу, щоб ніхто тобі не говорив нічого. І звертайся до Господа, молися, проси Бога мудрості, як бути. І рухайся в тому напрямку, яку Бог, який Бог тобі покаже.